В їдальні одного з полтавських університетів обідає харків'янин Руслан Шевлаков. У Полтаві він перебуває третій день.
Долго собирались ехать, ну, никак не могли оставить свой дом, пришлось, потому что эти истребители над небом, постоянные бомбежки, есть все. Есть комната, тепло, вода, еда, ну, все необходимое. Мы просто благодарны судьбе, что вот мы сейчас здесь находимся. Планируем оставаться здесь. Надеемся, что это скоро все закончится. Мы не хотим уезжать далеко.
Годують людей безкоштовно, а селять в університетських гуртожитках, каже проректор Олександр Галич. У такі ж кімнати заселили тих, хто учора приїхав із Сумщини. Із 5 тисяч евакуйованих в обласному центрі лишилося близько тисячі, повідомила речниця Полтавської міської ради Аліна Рябокінь. Решта людей потягом відправилися до Львова.
Дорога спокійна, дуже страшно, коли їхали. Поруч колона з нами, розминалися, і дуже страшно з маленькою дитиною я. Плануємо їхати на Львів. Тут все тихо, да. В Сумах дуже страшно.
Для переселенців, зокрема із Сумщини, у гуртожитках цього університету підготували 300 місць. Із них понад сотня поки вільні, каже Олександр Галич.
Десь 50% ліжкомісць підготовлені в гуртожитках до заселення переселенців. Ну, кожного дня десь 200 осіб заїжджають з Харкова і з Сум на сьогодні вже є переселенці. Частина з них ночує і їдуть далі, частина з них залишається.
Працює координатор, знову ж таки цілодобово, тобто нам телефонують люди, нам телефонують головні кол-центри і штаби області і міста, і міста направляють вже до нас людей. Це може бути одна людина, наприклад, з домашньою твариною, це може бути ціла сім'я на 3-4 особи. Їх селять або ж, знову ж таки, в окремі кімнати по 2, 3, 4, 5 осіб. Якщо це велика родина, то їх селять, звісно, на одній секції поряд.
За словами Анастасії Голос, під час повітряної тривоги люди зможуть піти у сховища. Таких на території університету 4. У них від сотні до півтисячі місць.
Кожне сховище оснащене як запасами прісної води, аптечки, медикаменти, якась первинна допомога, яка потрібна, світло, у нас тепло, тобто є місця, де люди можуть у поганих випадках переночувати.
Як повідомив Суспільному речник обласної військової адміністрації Максим Ковальов, усього від початку повномасштабної війни на Полтавщину переїхало понад 9 тисяч жителів інших регіонів, в яких тривають активні бойові дії. Дарина Литвак та Сергій Рохов. Новини на Суспільному. Полтава.